Ніжний, запашний, легкий у приготуванні, ефектний на вигляд, надзвичайно м'якенький та смачний, а на поверхні яблучні трояндочки. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо квітковий яблучний пиріг. А якщо ви його подасте з ванільним кремом або теплим ванільним соусом, це буде смачний і справжній сюрприз для всієї родини. Для цього пирога нам знадобляться 4 яблука. В мене 2 маленькі і 2 побільше. З тих двох, що побільше, приготуємо троянди. Краще підійдуть яблука з червоною шкіркою для більш барвистого ефекту. Розріжемо яблука на 4 частини. Видалимо серцевину і нарізаємо на тоненькі слайси товщиною приблизно 2 або 3 мм. У сотейник наливаємо воду, додаємо 2 столові ложки цукру і сік з половинки лимону. Ставимо на вогонь і коли вода закипить, закидаємо слайси яблук. Варимо їх кілька хвилин. Шматочки яблук повинні бути напівпрозорого стану. А потім акуратно за допомогою шумівки або виделки дістаємо їх та викладаємо на дошку, щоб вони остигали. І після того, як шматочки охололи, викладаємо їх ланцюгом, накладаючи один шматочок на другий, закриваючи половину попередньої пелюстки. Скручуємо наш яблучний ланцюжок в гарненьку троянду. Продовжуємо таким чином. В мене вийшло 6 троянд. Чим більше зробите пелюсток, тим більшою буде троянда. Два яблука, що залишилися, ми будемо додавати їх у тісто. Чистимо їх від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо кубиками. Приготуємо тісто. Збиваємо яйця з цукром до збільшення і посвітління маси.
Ось така пишна вона повинна бути. Додаємо цедру лимона, розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Все ретельно перемішаємо. Додаємо шматочки яблук і ще раз все перемішаємо. І тісто готове. Для цього пирога я буду використовувати роз'ємну форму діаметром 24 см. Застелимо дно пергаментом і виливаємо тісто у форму. Розрівняємо поверхню і викладаємо на тісто яблучні троянди. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 хвилин або трішки більше. На готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною паличкою. Залишимо пиріг охолонути, а потім за бажанням притрусимо цукровою пудрою. І якщо вам сподобається цей яблучний пиріг, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!